Всім привіт, друзі! З вами Денис, і сьогодні я вам розкажу, як по дорозі в звичайний магазин я натрапив в магазин азіатських продуктів. Як бачите, от цей магазинчик тут. Тож, ласкаво просимо всередину. Це, судячи по всьому, соломинки з кукурудзи. Це палички у вигляді сигарет з різними фруктовими смаками. Чесно кажучи, я не розібрався, що це за вода, але виглядає смачно. Це, мабуть, чіпси з морської капусти. Це якийсь чай, виглядає смачно, але страшно. Це брутальна кукурудза, напевно, зі смаком шашлику. Маршмеллоу дайфуку, не знаю, що це таке, не питайте. Це, якщо я правильно зрозумів, це гострий суп. Це, якщо не помиляюсь, якийсь рис. Це пальмовий цукор. Виглядає смачно і вони дуже тяжкі. Це якийсь цукор, не знаю який, але виглядає як наркотик якийсь. Після цієї мівіни мій знайомий сказав, що відчув всі свої органи внутрішні. Це, мабуть, щось з тіста, але виглядає як глист, якщо чесно. Drink Milk. Якщо знаєте, що це, пишіть в коментарях, бо я не знаю. Магазин досить великий, от ви можете побачити приблизно, як він виглядає. Я купив на дегустацію фруктові мочі, обзор буде в наступному відео.